День народження – це особливий день. День, коли зупиняєшся, на мить згадуєш, аналізуєш. Я завжди в цей день думаю не тільки про рік, який пройшов, але і про те, ким я повинна бути. У голові завжди був список, що робити, як виглядати, куди мені йти. Ідеальність здавалася метою. Звідки це береться? З бажання подобатися всім. Я нічого не бачу поганого в тому, щоб самодосконалюватись, розвиватися, ставити собі якусь вищу планку, тому що це нормально в розвитку людини, але головне не забувати про себе, про ту автентичну частинку себе. Всім привіт! Мене звуть Віталіна і, мабуть, розпочнемо з того, що в мене сьогодні день народження. У-у-у! <laughs> Е, Мені сьогодні двадцять шість, і я, проводячи підсумки цього року, зрозуміла, що дуже багато чого маю вам розповісти. Взагалі, в цьому відео я б хотіла поділитися своєю історією, яка буде зі своїми злетами та падіннями, з якимись особистими проблемами, які я раніше тут не розкривала, і розповісти про те, як в мене розвивалося це почуття бути ідеальною і що я зараз роблю, щоб це подолати. Тому переходимо до відео. Взагалі, в мене це почалося, я думаю, в шкільні роки. І воно якось так розвивалося поступово, тому що я завжди собі ставила високу планку, що я маю бути найкрасивішою, найрозумнішою, найбільш кмітливою, оце все най-най-най. І воно якось так було, що я це не брала з того, що я сама собі так вирішила, а я дивилася на інших і намагалася так ніби скопіювати їхню поведінку, тому що це було простіше. Я розуміла, що в інших це працює, і мені не треба вже заморочуватись над тим, щоб створювати щось своє. І частково це працювало на початку, але пізніше воно не дуже складалося, і мені потрібно було шукати нову ікону, і я так е, втрачала багато людей. Тому що, погодьтеся, е, дуже видно, коли людина вдає. Не знаю, чи у вас таке бувало, але я коли зустрічаюся вперше з людиною, то буквально після кількох хвилин розмови я... Е, навіть по тому, як вона поводиться, як вона займає місце в просторі. Я зараз, до речі, читаю цікаву книгу на рахунок цього. І як вона займає місце в просторі, як вона комунікує з іншими людьми. Одразу видно, коли вона вдає. І В мене так було. Ну, типу, я коли, наприклад, приходила в компанію, я бачила, е, що відбувається, одразу аналізувала, які е, рольові моделі там присутні, і вдягала на себе ту, яка найбільш підходить мені. І я думала, що таким чином я влиюсь в компанію, тому що буду така, як всі. Умовно, якщо там всі поводяться як bitches, я також буду. Чи якщо там всі якісь там мають історії, то значить мені також треба щось придумати. Але, ну, з часом це ж все спадає, це перше враження, і дуже часто мої слова не відповідали дійсності. І я просто зрозуміла, що я собі живу в якомусь своєму ідеальному світі, який сама собі створюю, і воно так бути не повинно. От, і я почала контролювати все, що я кажу, як я одягаюся. Е, окреме питання – це є їжа, і взагалі вважаю, що тут дуже актуально порушити питання розладів харчової поведінки, адже е, з того, що показує статистика, це одна із найбільш популярних форм контролю у жінок та дівчат. І в мене це теж так було. Я ніколи не була худою е, раніше, я була, ну, такою пухкенькою трошечки. Ну, ну, блін, я не можу сказати, що я прям була такою повною, але я е, була в тілі, скажімо, от. І е, мені це ніколи сильно не перешкоджало, в мене не було якоїсь дуже сильної критики в свою сторону. Але коли я поїхала працювати в Польщу, це було вісім років тому, от, на три місяці, то я різко схудла. І це було не, не пов'язано з, з жодними причинами, це просто через велику кількість роботи, я вперше працювала. От, і коли я повернулася, я помітила, що на мене звертають увагу, і це таке було вау, Боже, невже, клас! І я не могла насититись цим. Я бачила, е, як на мене дивляться, як мені пишуть, а як я себе почуваю. Я себе відчувала дуже е, сексуальною, привабливою, красивою. Е, не факт, що так було, але я так мала в себе в голові. І для мене це стало ідеалом. Ідеалом, яким, який потрібно тримати і до якого потрібно прагнути, тому що якщо я наберу вагу, все, кіна не буде. От, і це працювало так до початку війни, тобто до двадцять другого року. Я п'ять років прям постійно я рахувала калорії, тренувалась, постійно кудись ходила, щось робила, не доїдала. І е, почалася війна, я переїхала в Польщу, вже так, ну, настале, і тут я ніби багато не їла, але в мене почались якісь е, проблеми, і цієї моєї ваги і мого тіла стало недостатньо. І я така, типу, блін, ну, щось не так. І я пішла тоді до психолога, Я прийшла з проблемою того, що е, мене там не люблять, що в мене проблеми, що я не розумію, а як так могло статися. І вона мені сказала, що ті проблеми, з якими я звернулася, це побічний ефект від того, як я себе почуваю. Якщо в мене не буде впевненості в собі, то як би я не виглядала, яких би кар'єрних висот я не досягла, які би в мене там оточення в мене не було, якщо я не буду приймати себе, мені завжди буде недостатньо. Я постійно буду до чогось прагнути, мені хотітиметься стрибнути вище голови, просто для того, щоб досягнути цієї мети. І я така: вау, я реально ніколи, ну, не дивилася так. Я якось думала, навпаки, що якщо ти будеш мати плюсики умовно в кожному з аспектів, то тоді ти будеш такою людиною, тому що, ну, я ж дивилась на успішних людей, і здається, що вони там всі плюс-мінус з собою ок. І я думала, що і в мене так буде. І ми почали працювати. Я працювала з нею сім місяців, і на початку це було дуже складно, тому що першим завданням, яким вона дала, це те, що, ну, ми ж там спілкувалися, і ми повинні були розібратися в тому, що відбувається. А це не так легко. Дуже важко було признатись до того, що я поводила себе якось не так або чимось образила іншу людину, тому що то завжди хочеш думати, типу, що це хтось тобі винен, а не ти. От, і так само була проблема в тому, що е, треба було довіритись собі. А як можна довіритись людині, про яку ти нічого не знаєш? Я не до кінця розуміла, що мені подобається, я не розуміла, ким я є, я не розуміла навіть, який е, тип людей мені е, е, симпатизує. Тобто я просто завжди все робила, бо так роблять інші. От, і ми почали розбиратися. От, е, моєю найбільшою проблемою, окрім їжі, було, напевно, те, що я дуже багато думаю, і я якось думаю категоріями, тобто в мене є оце добре, оце не добре. І я це брала із порівняльної характеристики всього, що відбувається довкола. Тобто, якщо я бачу, що хтось поводить себе так і робить то, значить це є добре. Якщо це хтось засуджує, значить це є не дуже. Я почуваюся не дуже ок. І я за собою помітила, що моє самопочуття, мій зовнішній вигляд, мої взаємостосунки з іншими людьми, вони залежать від того, як я себе почуваю. І не в плані ж, типу, привіт, в мене все добре, а в плані того, як мені всередині. Якщо я е, наповнена, впевнена, спокійна, квітуча, блін, не знаю. Якщо я відчуваю себе вау, я і до інших це даю, тому що я маю що дати, відбувається якийсь взаємообмін. І зараз я зустріч почала, Тьфу ти. І зараз я почала зустрічати багато людей. Я в зв'язку з тим, що координаторка жіночого клубу і взагалі зараз намагаюся якось побудувати своє соціальне життя, то я почала зустрічати людей, і це настільки цікаво спостерігати, тому що на моєму шляху зустрічалися різні люди. І в мене якось склалося так, що мені трапляються люди, які мають риси або мені притаманні теперішній, або мені притаманні минулій. І я не знаю, розкажіть, може, ви зустрічали таких людей? От я на них дивлюсь, і я така, оце, блін, я в якійсь ситуації, один в один. І на початку, коли в мене все було постійно чорно-біле, всім незадоволено, там крах і проблеми, я таких самих людей і зустрічала. І коли, наприклад, ну, я розумію, що в кожного проблеми і це життя, але коли воно йде одне за другим, одне за другим, хвилею, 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 і воно не закінчується, в якийсь момент це починає втомлювати. І я пам'ятаю, як я сказала близькій людині, що, блін, типу, мені складно з цим, типу, в неї завжди все недобре, в неї завжди все погано, в неї то не то. А вона на мене так дивиться і каже, ну, але ж ти себе поводиш так само. І мене це спершу обурило, я була така злосна, думаю, типу, бляха, ну як так можна, я тут ділюсь своїми переживаннями, а мене ще отак от носом, як то кажуть, тикнули. А потім, ну, пройшло кілька днів, і я над цим задумалась, і дійсно так є. Типу, легше побачити в комусь щось, ніж в самому собі. Але я зрозуміла, що мене такі якості дратують, мене дратує, коли хтось не робить чогось своїм життям, коли хтось постійно скаржиться, чи ще там щось. І я зрозуміла, типу, бляха, а я ж роблю те саме. Я собі проаналізувала одну, другу, третю, четверту сферу життя, і я поводжу себе так само. І це стало поштовхом до змін. Це стало поштовхом до того, що я вже четвертий сеанс займаюся з психологом, тобто четвертий тиждень. І я просто зрозуміла, що я так не хочу. Ну, взагалі, коли я прийшла до психолога, перше, що вона мені сказала, що це дійсно так, що в житті ми зустрічаємо людей, які чимось на нас схожі. І дуже часто можна зустріти фразу, що там ми не зійшлися характерами, типу, чи ще щось сталося. Ні. Просто коли люди починають змінюватись, інколи важко прийняти те, чого в тебе немає, з чим ти не резонуєш, чого ти не розумієш, і найлегше всього піти, тому люди йдуть. От. Не скажу, що це в ста відсотках ситуаціях, тому що, звісно, трапляються зовсім інші обставини, ну, але От, і е, ми якраз підняли на попередній сесії цю тему ідеальності, і я вирішила, що це буде ідеаль... ідеальність, ідеальний, що це буде просто ідеальний е, випуск до мого дня народження. Тому що я не дам тут порад, як перестати прагнути до чогось е, уявного. Це приходить з досвідом, е, з саморозвитком, з роботою із собою, над собою та із оточенням. Тому що оточення – це дуже важлива штука. Люди, які тебе оточують, задають тон того, як ти себе відчуваєш. І якщо тебе будуть підтримувати, якщо будуть тебе надихати, і ти будеш робити це до інших, це зовсім інакше тебе розкриватиме, тоді появлятиметься впевненість в собі. Тому в цей день я хочу побажати тобі, якщо ти дивишся це відео, і водночас собі, щоб не боятися бути собою, не боятися сміятись, самовиражатись, якось проявляти себе, казати дурні речі, не думати про те, що скажуть інші, а просто насолоджуватись життям, будувати, е, вла... будувати власний досвід, е, власну подачу себе, і знайдуться люди, які тобі сподобаються. Тому що під кінець свого життя ти не згадаєш про те, скільки ти важив, чи як, е, яким тобі потрібно було бути. Ми, ми все життя працюємо на те, щоб бути щасливими. І потрібно це і робити. Тому я дуже дякую, що ви були тут зі мною, що ви розділили зі мною цей день. Я е, міцно вас обіймаю і до наступних зустрічей.